Добрий день, шановні глядачі, із новими розмовами, піснями, музикою у сьогоднішній передачі із студії телебачення Воєводини вітаємо вас. Бажаємо, щоб разом з нами цього недільного пополудня ви цікаво провели час біля своїх екранів. Мене звати Марія Віславська. З вами буду до сімнадцятої години і тридцять хвилин. На зелені свята двадцять третього червня на парафії Успіння Пресвятої Богородиці у Індії відбулася урочиста подія свято першої сповіді та першого причастя. В цей день у церкві Успіння Пресвятої Богородиці було дуже урочисто та святково. Троє дітей прийняли перше причастя. Святу літургію служив отець Михайло Шанта.
Сьогодні відбулася така важлива подія для нашої церкви, для нашої парафії. Що ви можете сказати про цю подію, які ваші враження, як то все пройшло?
Насправді це велике, велике свято для парафії, як вже казано. Сьогодні ми мали троє першопричасників, які перший раз приступили першому причаш, сповіді, а потім причащу. І сьогодні вони, можемо, можемо казати, що на один спосіб мали можливість побачити, яка велика любов Господа Бога до чоловіка. Що сьогодні вони, з часом вони порозуміють, що на такий спосіб, через сповідь і через причастя, вони мають велику можливість від гріха освободитися. І це старші знають дуже, да? Але вони, як діти, ще не зовсім, може, розуміють, але з часом порозуміють. Але від сьогодні можемо казати, що вони мають, будуть мати тепер кожну неділю, кожен раз можливість покоснувати або користуватися цим даром від Господа Бога. Можливість сповіді і причасті. Значить, причастя окремо хліба і вина, що означає тіло і кров Ісуса Христа. Я думаю, що дуже гарно пройшло. Е, окремо, якщо знаємо, що наша парафія невелика, І скільки було людей, хоч вони їх було тільки троє, неважливо, хоч би було тільки одна дитина, першопричасник, першопричасник, це не треба так дивитися. Я думаю, що треба се радувати кожен, кожен раз. І сьогодні було, я думаю, що дуже гарно. Особисто я дуже задоволений, тому що е, сьогодні було так щиро. Е, прийшли ці, які насправді, я думаю, що е, бажали е, підтримати їх. Е, також, е, я думаю, що всі е, дуже се радують на парафії і можемо казати, що на такий спосіб можемо бачити, що є майбутність нашої парафії.
В цей день перше святе причастя приймали Софія Мельник, Калина Заяць та Марко Митрович. Діти ретельно готувалися до цієї події. Напередодні мали катехізацію та у суботу приступили до першої сповіді.
Danas smo imali prvu pričest, ja i moje dve drugarice, i jako sam srećna povodom toga. Naučili smo dve nove molitve, naučili smo kako lepo da se ponašamo u crkvi, kako da, kako da imamo prvu pričest.
Цю урочисту і відповідальну подію відзначити разом з дітьми та розділити з ними радість прийшли їх батьки, хресні куми, бабусі, дідусі та рідні і знайомі.
Я ненька дуже щаслива, бо за те, що мій внука Марко дав першу причастію, бо три вже дали, і він четвертий ще лишив. І дуже щаслива, що так було дуже файно. Ціла фамілія була, дочка, зять, внуки були, син і невістка, і, і фамілії ще доста були тут.
До цієї важливої події в житті маленьких парафіян приготовляла сестра-служебниця Августина Ілюк.
У житті людини є своя дорога. Кожна дорога, кожна людина має прийти до Бога. Є сім святих тайн, які Бог, через які Бог допомагає людині повернутися назад до, до Його царства. І це тайна хрещення, значить, тайна миропомазання, значить, сповіді, Євхаристії. Це, що сьогодні ми тут бачили, були свідками цього. І, значить, всі святі тайни мають мету – допомогти людині вернутися до Бога, допомогти витримати на тій життєвій дорозі тут. І через святу сповідь людина очищається від гріхів, І святе причастя, яке її оздоровляє, оздоровляє і дає силу витримати у боротьбі проти злого. Бо як би ми не, не казали, що ми його не видимо і не знаємо, злий так само існує, він дух, він невидимий, він спокушає людину, всякими способами хоче її вкрасти від Бога, хоче перемогти Бога, але він не може. І Бог через церкву нам дає всі можливості і нас зміцнює. Тому кожна сповідь – це є новий початок в житті людини. Це людина знову від нуля починає боротися за свою святість, за своє повернення до царства свого Отця. І тому сьогодні, власне, діти перший раз, значить, попробували, що значить очистити свою душу від гріхів. Що, яке це відчуття? Тому що це фізично неможливо побачити. Це можливо відчути після якоїсь, якоїсь певної підготовки. Ну, я хочу сказати, це сьогодні перший раз, а підготовка буде тривати ціле життя. Тому що кожного разу знову робимо іспит совісті, згадуємо, випитуємо свою совість, випитуємо свої гріхи і готуємося. Кожен раз, може, все більше пізнаємо, людина чим має чистішу душу, тим більше може відчути таку присутність Бога в своєму житті і впізнати Його і себе, себе у Божому світлі, не у світлі цього світу. І тоді людина все більше хоче уподібнитися до Бога, тому що як пізнає, що Бог – це любов, вона хоче бути щасливою. Без любові неможливо бути щасливою. І це є шлях пізнання себе, Бога і прямування так з любов'ю, назад, назад до любові. Знаєте. Бо якщо Бог любов, а якщо ми не можемо любити, ми не можемо до Нього повернутися. Не можемо. Це є єдина, єдина така дорога. А ми готувалися, знаєте, недовго, але насправді більше готував отець, я допомагала. Я готувала теми, тому що мені далеко, я мала свої обов'язки, я не могла їздити. Але я готувала теми, приїхала пару раз, а решту все отець робив. І ще сьогодні я з ними мала розмову. Насправді на такий, в такий спосіб ми мали таку підготовку.
В духовному центрі Блаженної Йосафати, крім молитви і благодійних діл, багато уваги приділяють дітям.
Наш центр Блаженої Йосафати, значить, це ми також там приходять різні діти, але ми вже там, знаєте, таке поглиблення робимо. Значить, більше дитина, створюємо умови, в яких дитина, і не тільки дитина, кожна людина може більше пізнати Бога і себе, і наблизитися до Нього, і відчути ту Божу любов. У центрі Йосафата у нас також були такі зустрічі, що ми вчимося готувати і місії для радіо.
Значить, такий малий курс один, шестеро осіб, і ми в, в, значить, у приміщенні Центру Блаженої Йосафати також почали ми з жінками, а значить, волонтерками робити, виготовляти вервиці. Вервиця також, і сьогодні діти отримали вервицю, свічку, і вервицю, і пам'ятку. Вервиця – це молитва до Богородиці, і це така зброя, зброя любові, зброя проти злого. Це є вервиця. І тому ми також там виготовляємо вервиці, і ці вервиці, що діти отримали, я сама їх виготовила. Я купила матеріал і сама їх, тобто, виготовила. Дуже важливо це робити не як щось таке, що можна продати, але з молитвою. Тому вже в основі буде молитва.
Діти надовго запам'ятають не лише перші уроки християнської науки, але і той радісний і водночас хвилюючий настрій, з яким вони спішили до храму. На згадку кожній дитині були вручені пам'ятки першої святої сповіді та урочистого святого причастя. Фестиваль української культури «Калина» – найзначніша культурна маніфестація української громади у Сербії. Фестиваль об'єднав товариства зі всіх місцевостей, де проживає українська громада, які разом з мистецькими керівниками наполегливо готувалися до виступу, а також і гості, які радо до нас приїхали. У рамках фестивалю була і гарна виставка мистецьких фотографій. Ми продовжуємо вам розповідати про найзначніший культурно-мистецький захід української спільноти Сербії – двадцятий фестиваль української культури «Калина», який цього року проходив у Кулі. двадцятий фестиваль української культури «Калина» був насичений фестивальними заходами, і одним із заходів було відкриття групової виставки фотографій українських митців Желька Ворінського, Бориса Барановського та Бориса Біленького, яке відбулося у галереї мистецтв культурного центру, на відкритті якого були присутні посол України у Сербії Володимир Толкач та голова общини Кула Дам'ян Мілянич та чисельні гості.
Виставку урочисто відкрив голова Національної ради української національної меншини Филип Проник. На відкритті виставки трьох митців, чиї роботи були виложені у галереї, був присутнім Желько Воринський, також були присутні дружина і син Бориса Барановського.
Pa sa fotografijom se bavim od svoje četrnaeste godine, znači to je, su još bili foto, analogni fotoaparati gde su, kojima su se stavljali filmovi. E, za sve je kriv moj otac kad mi je za dvanaesti rođendan poklonio <laughs> fotoaparat. Ja sam po prirodi radoznao i bilo je ono šta stavim foto, film u fotoaparat, ode se, on se kod fotografa, dobijem fotografije iz radoznalosti je to krenulo. I za mene je fotografija, pogotovo crno-bela fotografija, vrh umetnosti. Zato su i moje fotografije crno-bele. Što se tiče inspiracije, pa ovdje možete vidjeti i pozor, fotografija iz pozorišta. Izuzetno volim pozorište, nekad sam igrao u pozorište i svaka pozorišna predstava za mene je jedan novi izazov. Doduše ima i kojih nisu, ali to je sve momenat. Momenat ne može se ono planirati, znači jednostavno momenat nešto vidim, fotografišem, zabeležim i to je to. Kad god postavljam izložbu, ja u stvari u tim fotografijama vidim jednu, neku svoju priču. Sad od onih koji dođu i vide, da li vide, vide od stotinu njih ako vide jednu, jedni šta sam teo, teo da ispričam, ja sam opet zadovoljan.
На відкритті виставки присутніми були чисельні гості і представники різних установ. А продовжили фестиваль пісні, танці і прекрасна музика.
Ми зустрілися з тобою у Яремчі, жаль великий залишився в моїм серці. Я би була знала, була не кохала, і з тобою до півночі не стояла. Я би була знала, була не кохала, і з тобою до півночі не стояла. Туман яром, туман яром по долині, а милого, а милого очі сині. Я би була знала, була не кохала, і з тобою до півночі не стояла. Я би була знала, була не кохала, і з тобою до півночі не стояла.
Ой, порадьте, добрі люди, що робити, чи кохати, чи любити, чи лишити. Я би була знала, була не кохала, і з тобою до півночі не стояла. Я би була знала, була не кохала, і з тобою до півночі не стояла. Цвіточки, рум'яночки, так жалібно цветуть, з тобою, мій миленький, розлуку нам дають. З тобою, мій миленький, розлуку нам дають. Розлука серцю, розлука, чужая сторона. Ніхто нас не розлучить, тільки сира земля. Ніхто нас не розлучить, тільки сира земля. Калина біло цвіте, а листя зелене. Скажи мені, миленький, чи любиш ти мене? Скажи мені, миленький, чи любиш ти мене? Як ти мене не любиш, то я тя покину. Тебе, моє серденько, навіки прокляну.
Дорогі глядачі, на сьогодні все. Повторення передачі у п'ятницю о одинадцятій годині на Р Т В два. Також нашу передачу можете подивитися на відкладеному перегляді на ве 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 крапка ер те ве крапка ер ес, фейсбук-сторінці Українська панорама Р Т В і на нашому ютуб-каналі Українці Р Т В. Будьте завжди з нами. До побачення.